Вітаю! Слава Ісусу Христу! Отримав дорогоцінне откровеннячко, що Ісус говорить у Новому Завіті. Хіба не я вибрав вас дванадцятьох, мається в виду учнів, та один же з вас диявол. Як вам таке подобається? Якщо Ісус вибрав дванадцятьох, скажіть, хто впустив диявола в серце Іуди? В Євангелії від Івана написано, що диявол, він уже добрався до серця Іуди і вже вложив йому думку, розумієте, зрадити Ісуса. І написано, що потім і сам сатана увійшов уже в Іуду. Значить, вибір і рішення, кому буде належати наше серце, кому воно буде служити і поклонятися, залишається у кого? Скажи, у мене, любимого. Це рішення залишається за нами. Вибір, він не у Бога, він не у диявола. Вибір робимо ми.